В 2024 році Лубни стали партнером для американського міста Анн Арбор, штат Мічіган. 14 листопада відбулася чергова онлайн-зустріч Лубенського міського голови Олександра Грицаєнка з міським
We are partners. Do you have any other partners other than
3 years.
адміністратором Анн Арбору містером Мілтоном Дохоні молодшим.
I'm not originally from Michigan.
Добрий день, шановні колеги. Ви нас добре чуєте?
Good afternoon, dear colleagues. Can you hear us well?
Yes, we can hear you just fine. Good afternoon to you too.
Так, ми вас дуже добре чуємо. When we were signing memorandum of
У штаті Мічиган саме міський адміністратор відповідає за організацію роботи всіх міських служб та координує питання співпраці з
Дуже приємно сьогодні зустрітися з вами. Ми стосуємося,
Thank you. I will.
іноземними партнерами. В ході розмови Олександр Грицаєнко та Мілтон Дохоні розповіли
знайомився для початку. Я міський голова
І на друге питання відповідь найкраще, якщо вас цікавить, то у нас добрі стосунки з системою освіти і на
про досвід, який мають у співпраці з містами-партнерами, обговорили сучасний стан справ у відносинах України та США та окреслили можливі наступні кроки у поглибленні співпраці між нашими містами.
громаді Анн-Арбора вітаємо. Вітаємо обрання президента Сполучених Штатів і
newspapers, radio and TV, through which
Зокрема, вони дійшли згоди у тому, що найбільш ефективною зараз може стати співпраця у галузі освіти, і вже найближчим часом буде готуватися онлайн-зустріч освітян Лубен та Анн Арбору.
My name excited to have a new relationship with your community.
One of them is to you, Mr.
Планується залучити до співпраці й студентів
Doheny.
Це хочу місто міліції.
Мічиганського університету, що розташовується в Анн Арборі, та Луганського державного університету імені Тараса Шевченка, що зараз працює у Лубнах.
Some of them go back decades or had a separate call
Такі зустрічі сприятимуть збагаченню досвіду учнів та студентів, налагодженню партнерських відносин та підтримці міжнародного науково-дослідного співробітництва.
with you to try to get those set up.
Лубенський міський голова та міський адміністратор Анн Арбору запевнили один одного у взаємній зацікавленості в співпраці та побажали мешканцям міст партнерів
До побачення. Тому що ця організація це звіт на війну. І що стосується
Нам.
успіхів, добробуту і миру.
Що це дуже зручно, потрібно.
Партнерство та зустріч стали можливими завдяки сприянню проєкту USAID «Говерла».